Привіт! Вітаю вас на каналі Easy Money Tap. І сьогодні ми з вами зробимо комбо в X Empire і виконаємо завдання на щоденний квест. Погнали! The Combo. Перше у нас буде Bloom. Ми отримаємо 212% профіту. Далі у нас оберемо космічні компанії. Але ми злегка помиляємося. Треба буде вам вибрати інвестиції єдинорогів, і відсоток буде набагато краще. Далі у нас буде ігрова індустрія. І ми отримуємо профіту 77%, тож непогано. Тож ви вибираєте ці три картки: Bloom, інвестиції єдинорогів і ігрова індустрія. І відсоток буде хороший. Далі беремося за завдання з квесту. Натапаєте ви самі і 5 навичок ви прокачаєте самі. Дивимось відео. Перше відео. І код у нас буде 38923. Вводимо. Перевіряємо. Отримуємо нагороду. Друге відео. Дивимось, і код буде 2007. Вводимо і перевіряємо. Отримуємо нагороду і отримуємо винагороду за всі завдання з щоденного квесту. І також отримуємо Daily Box. Цікаво, що випаде нам цього разу. Відкриваємо. І у нас випадає нагорода у вигляді ігрової валюти. Тож, прокачуйте свого персонажа, робіть щоденні завдання, отримуйте daily бокси. Тож гарного нам дропу і гарного всім дня!